Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо продовжувати працювати над айдентикою проєкту TistoRama. І сьогодні, як ви вже побачили, будемо працювати над меню. Я покажу, як за допомогою табуляції можна створити меню. І ось ось такі речі, які ви зараз бачите на екрані, щоб можна було на однакову відстань розмістити ціни і певні якісь моменти. Можливо, це грами, мілілітри і так далі. Тож, поїхали. Я дуже сподіваюся, що ви знаєте, як написати текст, як розмістити літери і як зробити цю смужечку. Це вже відомо, тому я не буду про це детально розповідати. Я знайшла певний референс, який мені сподобався, і за цим референсом я вирішила зробити меню. Отже, ви бачите, що в мене ось тут відзначено на меню унікальна торгова пропозиція. Це спеціальне меню від шефа, яке готує він у залі. Замовник може бачити, як він це готує. І, власне, тут ми маємо назви і перелік певних страв, які мають бути в меню. Ось ми бачимо, це головні страви, є у нас десерти, є у нас закуски, і є у нас меню від шефа, а також є напої. Можливо, тут не весь асортимент, але на прикладі цього меню ми можемо потім в подальшому розробити айдентику подальшого меню. Отже, я набрала, ви бачите тут назву, назву нашої страви і переклад українською мовою. Зверніть, будь ласка, увагу, після слова аматрічана і двісті п'ятдесят між ними немає жодного пробілу. Далі, коли в нас ідуть грами, теж немає жодного пробілу, і між грамами і десять доларів немає жодного пробілу. десять доларів я поставила умовну ціну. І ось е, перелік головного меню в мене є. Ось в мене він складається з раз, два, три, чотири, п'ять, шість із семи страв. Кожну страву я написала, бачите, тут більш жирнішим назву шрифтом, переклад українською тоншим накресленням. Тобто це один і той самий шрифт, тільки різним накресленням. Можливо, я б тут зробила перенос, так? Ось, щоб це було так от. Зараз я вирівняю трішечки. Дивіться, кожен, кожен у нас грам і кожна е, ціна без пробілу. А як ми працюємо з табуляцією? Коли ми двічі клікаємо і наш курсор падає між словом і двісті п'ятдесят, ми шукаємо на клавіатурі клавішу, яка називається Tab. Зазвичай в мене зараз вона знаходиться над клавішою Caps Lock. І я натискаю Tab. Ось тут клікаю, натискаю Tab. Ми бачимо, що на якийсь момент у нас відскакує ця частинка. Далі клікаю після двісті п'ятдесят і знову натискаю Tab. І тут ми бачимо, що тут зовсім інша картина. Це не має значення, яка ось тут буде відстань. Головне, щоб ми клікнули один раз Tab. Так само ми проробляємо. І в наступному випадку я клікаю Tab. А ви бачите, тут зовсім невеличка частинка відстань, тут велика відстань. Далі клікаю сюди теж Tab.
Тобто відстані можуть бути абсолютно різні, але нам головне запам'ятати, щоб був лише один клік таб. І так ми повинні зробити по всьому, де нам потрібно. Не переживайте, що у вас в різних місцях різні відстані. Ми зараз це владнаємо, влаштуємо так, як воно має бути. Тут взагалі не видно відстані, але я запам'ятала, що тут є один таб і тут є один таб. Тепер ми це все виділяємо і натискаємо комбінацію клавіш контрол-шифт-Т, контрол-шифт-Т. І у нас з'являються табулятори. І ось ми тепер будемо управляти, як ми хочемо. Нам потрібно обов'язково обрати ось оцю стрілочку, табулятор з вирівнюванням за правим краєм, тому що у нас тут всі ціни будуть праворуч. Ми натискаємо на нього, і оцей край стрілочки у нас буде визначати ось саме от грами. Так? А якщо нам потрібно ще одну таб, ось, наприклад, цю, і в нас тепер ми цією стрілочкою можемо редагувати або регулювати розміщення ціни. Ми його, наприклад, ось так посунемо, і цю табуляцію посунемо сюди. Ну, так буде більш-менш нормально, так? І тепер ми хочемо зробити ось тут крапочки. Щоб зробити крапочки, нам потрібно виділити стрілочку, перед якою будуть крапочки. Ось у нас ця стрілочка виділена. Ми заходимо на початок і на клавіатурі натискаємо крапочку. Крапочку, яка, яку ми зазвичай робимо в кінці тексту. Так само заходимо сюди і натискаємо ось тут, де початок, крапочку. І у нас тут з'являється типу одна крапочка. Ну, можемо зараз посунути, щоб було дві крапочки. Ну, три крапочки, окей. Зараз ми проробимо далі в подальшому. Так само ось такі речі. Ось тут у нас є. Ось підрівняю, щоб тут у нас була ця табуляція. Ну, я зазвичай його зберігаю окремо, для того, щоб його розмістити у мокап. Тепер я заходжу у фігму, і я бачу, що ось в мене це меню збережене як окремий файл, це як окрема частинка, ось, як окрема картинка. І ось ця збережена така ж сама картинка. Це, це меню можна зробити, звичайно, у фігмі. Ось, і ми бачимо, що у фігмі воно має своє місце, зроблене для digital варіанту. Давайте я знайду цей мокап, і ми попрацюємо саме над цим меню. Я заходжу в Photoshop. Давайте нехай буде ось цей мокап цього меню. Ось я заходжу сюди і відкриваю, де тут можна вставити місце для мокапу. Тут я бачу, що це бекграунд. Ось. І що я можу цей бекграунд зробити? Я клікаю на нього, додаю, додаю чорно-білий. Так, тут можу трішечки темніший зробити, так, червоний. Ось, окей. Переходжу на шари. І давайте я тут зроблю, щоб цей чорно-білий відносився тільки до бекграунда. Тут я двічі клікаю на ньому, окей.
І зараз я вставлю те, що ми зробили в ілюстраторі. Я можу це поки що закрити. Можу зайти у папочку. Ось, наприклад, я це меню закинула, я її зараз витягну, щоб воно займало всю площину. Кажу ок, щоб вирівняти його по вер-, по горизонталі і по вертикалі. Кажу ок. Тепер я хочу його виділ-, вирівняти. Щоб вирівняти, я натискаю на полотно, вирівнюю по вертикалі, по горизонталі. Ось, і я можу перевірити, як воно виглядає в дійсності. Я закриваю на хрестик, кажу так, зберегти. І тепер ми бачимо, що ось так от воно збережено. Можна його зроб-, зберегти ось таким чином. Ну, я можу зробити іншим. Я можу зараз поміняти і сюди закинути зображення із меню ось оце. Заходжу сюди, вкладаю сюди, кладу ок, вирівнюю по вертикалі, по горизонталі, закриваю, кажу так, і в мене вже є готове зображення. Ось так. От воно в мене тут чорно-білий варіант, я можу його потім обрізати. Я тепер заходжу на файл, е, зберегти як. Е, я напишу, е, наприклад, українською меню. Я кажу зберегти копію, бо мені треба копію зберегти. Меню два зберегти. І тепер мені ок. І тепер мені треба його зберегти як JPEG картинку. Я заходжу в файл, зберегти копію і обираю ось тут JPEG меню два. Копія зберегти. Окей. І у нас буде ось ця картинка збережена. Ось, наприклад, я не хочу з рукавичками, я хочу, щоб була дівчина не крупним планом, а таким загальним планом. Я двічі клікаю, ну, до прикладу. І обираю зараз іншу фотографію. Ось вона, я її зараз відкрию. Ось вона буде ось так от виглядати. Якщо я хочу її збільшити, я можу натиснути сюди кроп і трошки розтягнути. І, скажімо, зробити ось так, оскільки це дуже великий файл по об'єму, тут нічого страшного, як ми його трішки збільшимо, і ось у нас вже буде дівчина така ось, краще, як в цьому випадку. Тепер я так само закидаю збережену головну сторінку, закидаю збережену другу сторінку, то ми можемо зробити ось це меню, так, це перемістити, скажімо. А тут я, як ви бачите, зробила окреме меню, таке у вигляді такого конверту, майже такого схожого на весілля. Якщо в нас є унікальна пропозиція від шеф-повара, наприклад, офіціант може принести меню по-особливому в конверті, і ті звичайні меню подаються ось таким чином, а особливі меню від повара ось так от подаються таким чином. Ще одна така особливість ось у нас підстаканники. Якщо ми знаходимося в ресторані, то дуже частенько Ось такі речі, підстаканники теж вони робляться. Фотографії. Це фотографія, це не мокап, це звичайна фотографія. Я зробила підстаканники. Фотографія якраз із серії, де офіціант обслуговує відвідувачі ресторану і наливає звичайну воду. Дуже часто люди замовляють водички попити, поки шеф-повар поки готує якусь страву або там готується на кухні страва, люди п'ють воду. І частенько під водичку е, ресторан ставить айдентику. Ось таку ось ставить такі підстакани, щоб все нагадувало ось цю айдентику. Це я створила це, думаю, дуже легко. Ви зрозуміли як. Вибрала наш головний елемент, один із головних ілюстрацій. Тут є логотип і текст по колу. Залишилося нам зробити одне для друку, тому всі ці речі ми можемо одразу сміливо робити не в ілюстраторі, а в фігмі. Як робити ось такі от речі, зараз я вам швиденько покажу. Ми беремо звичайний rectangle. Зараз ми працюємо в фігмі, так? Ось робимо його необхідного нам розміру. Ми можемо заокруглити краї, наприклад, на п'ятнадцять. Малюємо його і теж зробимо заокруглення на п'ятнадцять, скажімо. Якщо я його зараз зафарбую іншим кольором, буде краще видно. Ось, і тепер нам потрібно вирівняти цих два ректенгла по вертикалі, щоб вони були по центру. І нам потрібно зробити вирізання ось цієї штуки, булеві операції і Subtract Selection робимо. У нас таким чином ви зробилася така от отвір, такий ось отвір, схожий на телефон. Це дуже схематично, можна, звичайно, зробити і мокап а телефону, можна побавитися і вставити тут мокапчики телефону. Можна зробити так, це не має значення. І так зрозуміло, простим елементом зрозуміло, що ось так от може бути. Ось далі. Якщо нам потрібно щось відредагувати, ось ми бачимо, що цей rectangle трішки замаленький чи закоротенький, ми його трішки можемо відсунути. Ну, давайте так, щоб він відсувався він у нас в два боки однаково, то я натисну Alt і ось так відсуну трішки. Ось я бачу, що ось так от є. Тепер я хочу зробити йому обведення, stroke якийсь зроблю. І зроблю йому на два чи на три пікселі, подивлюся як. Воно зазвичай буде нам чорного кольору, цей stroke, кольору, який ось тут. І тепер нам треба заповнити серединку. Заповнити серединку дуже просто. У нас є тут заливка, ми на ньому клікаємо, клікаємо на зображення і шукаємо зображення. Я оберу ось цю.
Я понизила saturation і понизила експозицію трішки, щоб зробити таку трішки затемнену структуру. Так, якщо нам потрібно, наприклад, звузити цей rectangle, я зараз клікну на rectangle і трішки альтом теж звужу його. Так, буде нормально. Так, таке, таке одне зображення в мене є. Я бачу, що в мене тут ще одне зображення є. А тобто ми робимо таке простеньке сторіс, зображення, такі шаблончики для сторіс. І знову ж таки я заміняю тут на якесь інше зображення. З комп'ютера вибираю і воно. Давайте хай буде це. Знижую saturation, знижую експозицію, закриваю, і ось в мене вже є два зображення. Ось однакові зображення. Єдине, що тут залишилося, написати якісь важливі моменти. Я тут хочу розмістити, щоб в мене була цифра триста шістдесят п'ять, тобто триста шістдесят п'ять на дні. Ось є ось така пропозиція в перший вівторок кожного місяця, по вівторках, скажімо, ресторан побачив, що в них немає такої кількості відвідувачів, як завжди. І ось вони вирішили зробити ось таку знижку. І оцю спагетину я вирішила розмістити, бо вона дуже гарненько прям відображає зображення, яке знаходиться позаду. Так, знову я тут виділяю всі елементи і вирівнюю по центру. І особливість цього закладу про е, специфіку шефа-повара. Ми бачимо, що тут я написала, що шеф-повар готує е, пасту а просто перед гостем е, на відкритому просторі. Шоу для людини, яка не просто очікує, але бачить, як на її очах готують її страву. І ось тут є заклик до дії, пропозиція. Ну, тобто я вирішила таку зробити сторіс і ось оформити її ось таким чином. Наступного разу ми попрацюємо над постерами і, в принципі, оформимо все у одну єдину презентацію. На цьому в мене все.